Благословення Небожителів. Глава 74. Молитви про зливу. Володарка дощу позичає дощовий капелюх. Хлопчик був абсолютно приголомшений. Тим часом Фен Сінь і Му Цін хотіли б відростити ще кілька рук і ніг, щоб змусити Сє Ляня стулити пельку, і з великими труднощами нарешті стягнули його вниз. Але принц легко відштовхнув їх і сказав: «Гаразд, з мене досить. Я знаю, що порушив правила, але ж ви можете просто вдати, що нічого не чули, і все буде добре. Поки ви нічого не скажете, ніхто нічого не дізнається. Тільки цього разу нічого не кажіть. Чуєте мене?» Му Цін виглядав так, ніби його змусили з'їсти шкарпетку, і похитав головою, пробурмотівши: «Я не можу повірити, що ти говориш щось на кшталт «живи заради мене» з такою впевненістю. Ти справді...» Сє Лянь не думав, що його слова були чимось значущим, але, почувши Муціна, принц справді відчув, що щось не так, тому почервонів. Фен Сінь одразу ж насупився. «Досить, його високість сказав, що більше не мовить слова. Так чому ти все ще говориш про це?» Мовив він, проте куточки його губ скривилися. Сє Лянь не витримав і захистився. «Що я роблю? Що роблю? Але ж те, що я сказав, явно спрацювало. Подивіться!» Хлопчик довго сидів ошелешено, але коли голосу Сє Ляня більше не було чути, він сильно потер обличчя, потягнувся до тарілок з підношеннями на вівтарі, взяв їх в руки та почав жувати сушені фрукти та закуски. Він жував щосили, наче маленька тваринка, одночасно зла і жалюгідна. Сє Лянь нахилився, щоб подивитися на нього, а на його обличчі з'явилася усмішка. Він сказав двом іншим: «Бачите, це спрацювало. Він відмовлявся їсти раніше, але тепер він їсть. Гаразд, добре, це працює, тому що ти Бог», – сказав Му Цін. Так-так, це працює, тому що ти Бог», – теж сказав Фен Сінь. Сє Лянь випростався та знову став серйозним. «Правильно, я Бог, і я покликав вас обох, тому що я прийняв рішення». В одну мить розслаблена атмосфера знову стала важкою. «Що ти хочеш, щоб ми зробили?» – запитав Фен Сінь. «Нас все ще це хвилює?» – мовив Му Цін. «Так, все просто», – сказав Сє Лянь. «У королівстві Сяньле не вистачає води, тому ми підемо в інші королівства за межами». «Підемо в інші королівства?» – запитав Му Цін, вагаючись. «Чи не занадто це далеко? Нам потрібно буде позичити духовні пристрої для створення води у якогось бога водяної стихії і нав'язати себе на територіях інших небесних чиновників. Вони можуть не зрадіти такому».
Звісно, Сє Лянь подумав про це. Я спробую. Це все одно краще, ніж нічого не робити. Ви двоє залишайтеся і продовжуйте наглядати за Юнанем. Допоможіть найбільш постраждалим районам, а я повернуся до небесного двору. Якісь проблеми? Ніяких проблем. Я прикрию тебе, відповів Фен Сінь. Му Цін замислився і запитав. А як же молитви вірян у храмах наслідного принца, ваша високосте? Я якраз збирався це сказати. Мовив Сє Лянь. Виберіть найважливіші та подбайте про них для мене. Не дуже важливі можуть почекати. Му Цін не виглядав надто оптимістично, але все ж визнав. Ти наслідний принц, ми послухаємо тебе. Але я б радив не змушувати вірян чекати занадто довго. Сє Лянь поплескав їх по плечах. Фен Сінь і Му Цін вклонилися та пішли, залишивши в маленькій святині лише принца та дитину. Сє Лянь вийшов з храму, озирнувся, але не затримався ні на мить, поспішаючи прямо до небесної столиці. Спочатку він збирався відвідати кількох небесних чиновників, які контролювали воду, але дивно, що всі вони були далеко від небесної столиці, і тільки володарка дощу, яка не жила на небесах, була поруч. Сє Лянь поспішав вулицями двору та раптово зіткнувся з чиновницею в чорному одязі та з кількома сувоями в руках. Вона усміхнулася. «Ваша високосте, ви нарешті повернулися». Сє Лянь одразу поставив запитання. «Нангун, ти прийшла дуже вчасно. Ти знаєш, де знаходиться резиденція володарки дощу?» Нангундзе – формальне ім'я Лін Вень. Складається з трьох ієрогліфів: південь, будинок-маєток, видатна. Цю жінку в чорному одязі звали Нангундзе. Вона була низькопоставленою чиновницею середніх небес. Після того, як Сє Лянь вознісся, вона взяла на себе більшу частину чорнової роботи та доручень. Ця особа була добре поінформована про новини та чудово вела справи, тож принц був про неї гарної думки. Палац володарки дощу ще не закінчили будувати, тому нинішня резиденція тимчасово розташована в королівстві Юйши на півдні, сказала Нангундзе, після чого дала йому адресу володарки дощу та додала: «Навіщо ви шукаєте її вельможність?» «Через термінову справу. Дякую за допомогу», відповів Сє Лянь і вже зібрався йти, але повернувся та прочистив горло, зніяковівши. «Нангун, ти більше знайома з небесними чиновниками верхніх небес. Можеш підказати мені, чи подобається що-небудь цій володарці дощу?»
Зазвичай, коли новопризначений небожитель возносився, то найкмітливіші з них відвідували всі палаци кожного чиновника та вітали його подарунками. Це було наче форма соціального привітання і майже негласне правило. Але Сє Лянь вознісся надто несподівано, і коли він тільки прибув, ніхто його цьому не навчив і не просвітив. Лише згодом радник сказав йому, але на той час вже було запізно, і ситуація ставала незручною. До того ж, щось подібне було надто схоже на підкуп ззаду. Як кронпринц, Сє Лянь вважав це недопустимим і тому дозволив йти всьому своїм чередом. Адже завжди знайдеться спосіб зблизитися з іншими безсмертними, щирими засобами. Спочатку це був гідний захоплення вчинок, але тепер він активно запитував, чого бажає небесний чиновник. І звучало це так, ніби він зібрався когось підкупити. Втім, у нього не було іншого вибору. Інші боги, які мешкали при небесному дворі, принаймні спілкувалися через мережу духовного спілкування, і це значно полегшувало переговори. Проте володарка дощу не була залучена до жодної з таких взаємодій. Тож для першого візиту Сє Лянь не хотів, щоб люди подумали, що він позичає духовні пристрої просто так. Нангундзє одразу зрозуміла. На жаль, боюся, я не можу допомогти вашій високості в цьому. Володарка дощу досить стримана. І не лише я, а й, мабуть, ніхто у всьому небесному царстві не знає про особисті інтереси її вельможності. Мені шкода. Сє Лянь почервонів. Не турбуйтеся, та не беріться близько до серця. Красно дякую. Нангундзє додала. Але якщо у вас є якісь проблеми, то не завадить завітати до неї напряму. Зважаючи на характер володарки дощу, вас, можливо, ще й добре приймуть. Сє Лянь ще раз подякував їй і пішов за вказівками на південь, прибувши до тимчасової резиденції божества дощу. Це було невелике село з зеленими горами та прозорими водами. Все навкруги оточували мальовничі пейзажі, але Сє Лянь не мав наміру оцінювати їх. Він перетнув гряду полів і нарешті побачив кам'яну плиту з викарбуваним на ній словом «дощ». Ймовірно, що після проходження кам'яної плити це місце стане тимчасовим володінням володарки дощу, і всі, хто працює в ньому, повинні бути підлеглими її вельможності. Але коли принц ішов, навколо нього були лише пишні зелені поля, на яких мукали корови, котилися водяні колеса, а старанні трудівники пересаджували розсаду. На краю поля якраз стояла крива й солом'яна хатинка, але на ній не було ні сліду, ні ознак божественності. Тому принц засумнівався, чи туди він потрапив, чи не було це злиденне, маленьке фермерське селище.
Поки він сумнівався, чорний віл з поля, що було далі, раптом двічі мукнув, став на задні ноги, витягнув передні та допоміг собі зняти плуг зі спини. Це сильне і міцне тіло звузилося, довга бичача морда стиснулася, і в одну мить він перетворився з кремезного чорного вола на селянина з голомозим хребтом. Селянин був високий і міцний, його м'язи добре окреслені, вираз обличчя впертий. На носі сталеве кільце, як у вола, а з губ звисала довга травинка. Інші фермери бачили це дивовижне перетворення, але продовжували працювати так, ніби нічого не сталося. Тоді Сє Лянь зробив висновок, що тут немає ні єдиного смертного, і тому підійшов, піднявши руки та склавши їх у ввічливий кулак. Друже Даосе, можу я дізнатися, чи є це місце тимчасовою резиденцією володарки дощу? Фермер, на якого перетворився чорний віл, показав на берег поля навпроти та відповів. Так, володарка дощу живе там. Сє Лянь кілька разів озирнувся, перш ніж переконатися, що у вказаному напрямку дійсно знаходиться якийсь солом'яний будиночок, що виглядав так, ніби його може завалити легкий подих вітру та затопити дощовий день. Навіть його найобшарпаніші, найзанедбаніші святині виглядали солідніше, ніж цей будиночок. Сє Лянь був сповнений здивування. Говорили, що володарка дощу була нащадком королівського роду, як і він сам, а саме королівства Юйши. Саме тому принц не приніс у подарунок коштовного каміння чи рідкісних скарбів, гадаючи, що, можливо, її вельможність відчуває до цих речей те саме, що й він – презирство. Чому ж після Вознесіння вона опинилася у такій убогості? Можливо, це був інший шлях самовдосконалення. Не забуваючи про свої манери, Сє Лянь подякував фермеру і підійшов до маленького будиночка, гучно та чітко вигукнувши. Володарко дощу, будь ласка, вибачте принцові Сяньле за такий раптовий візит без попередження. З хатинки ніхто не відповів, і тоді фермер вийшов вперед, тягнучи плуг. О, ви той самий наслідний принц, який вознісся у віці 17 років? На жаль, відповів Сє Лянь. Нічого жалюгідного, це ж правда. Але володарка дощу не любить зустрічатися з людьми, та навіть була нещодавно поранена, тому боюся, що сьогодні вона вас не прийме. Почувши це, Сє Лянь розчарувався, але все одно хотів спробувати ще раз. Тоді я можу попросити вас передати повідомлення від мене. У мене є термінове прохання. Однак, якщо володарці дощу це буде незручно, я не буду наполягати.
Той фермер хихикнув. Не треба передавати. Ми всі знаємо, чому ви тут. Сяньле без води. Все погано, еге ж? Принц здивувався та якусь мить дивився, наче порожньо, перш ніж запитати. Ви знаєте про справи Сяньле? Звичайно, знаю, сказав фермер. Не тільки ми тут, у цьому жалюгідному гірському селищі в курсі, що катастрофа ось-ось спіткає твоє королівство Сяньле. Ти нічого не знаєш про свої власні справи, але всі інші, хто уважно спостерігає, розуміють, що відбувається краще за тебе самого. І їм, можливо, навіть подобається це видовище. Ти тут, щоб позичити у володарки дощу духовний пристрій для боротьби зі стихійними лихами. Чи не так? Це були просвітницькі слова. І тільки тоді Сє Лянь зрозумів, що небесні чиновники у небесній столиці не просто так зникли одночасно. Вони всі знали про його наміри та навмисно зачинили двері або давно пішли, щоб уникнути принца, не бажаючи бути втягнутими в його безлад. Сє Лянь зітхнув, подумавши. Можливо, мені справді варто було спочатку відвідати всі палаци, щоб надалі було легше знайти спільну мову з іншими. Це була гнітюча думка. Він лише відповів тихим голосом. Точно, так. Якщо це незручно для володарки дощу, я не буду заважати. Однак той фермер відповів. Чому ти не заважатимеш? Тому що це соромно. Це ж стосується виживання твого королівства. Хіба ти не повинен створювати проблеми та дратувати нас до смерті? Невже так важко трохи принизити себе? Молоді люди не повинні бути такими нетерплячими. Дозволь мені сказати неприємну річ. Якщо володарка дощу допоможе, то тільки з доброти душевної. Це не обов'язок її служби. Дасть вона пристрій чи ні, буде залежати від її настрою. Якщо ні, то навіть не думай скаржитися потім. Сє Лянь знав, що його слова мають сенс, але з огляду на таку жахливу ситуацію та його недружній тон, на нього накотилася хвиля гніву, і він підняв голову вище, звучачи серйозно. Я розумію все, що ви говорите, і я ніколи б не скаржився за чиєюсь спиною. Тож чому ви думаєте так про мене заздалегідь? Я сказав, що не буду турбувати просто тому, що не хочу робити нічого безглуздого та водночас завдавати клопоту володарці дощу. Але якщо її вельможність не відчуває турбот з цього приводу, то я дошкулятиму їй скільки буде потрібно, поки вона не згодиться. Або ж я принесу в жертву всі 8000 моїх храмів і вклонюся їй 100 разів. Фермер голосно розсміявся. Розсердився. Дитяча вдача в тебе. На! Він кинув, і Сє Лянь підняв руку, щоб зловити зелений бамбуковий капелюх, той самий, що був у фермера на спині. Що це? Запитав Сє Лянь.
Це те, що ти хотів позичити. Володарка дощу вже просила мене передати це тобі перед твоїм приходом. Користуйся ним обережно, бо якщо зламаєш, ми тобі не пробачимо. Очі принца розширилися. Чому? Хіба я не сказав тобі чому? Я дав його тобі через її настрій. Інші небесні чиновники тобі не допоможуть, тому володарка дощу просто зобов'язана була допомогти. Все, що вона захоче зробити, буде зроблено. Щиро дякую, щиро дякую, заплакав Сє Лянь. Проте фермер додав. Не радій так швидко, ваша високосте. Можливо, володарка дощу і піднялася раніше за тебе, але вона не має так багато відданих, тому вона не така могутня і з цим всім у неї ще й поранення. Крім того, я позичу тобі цю річ, але все інше залежить від тебе. Далекі води не можуть втамувати спрагу поблизу. Той капелюх володарки дощу може тільки рухати дощ, але не створювати його. У вашому Сяньле не вистачає води, тому ви повинні позичати її в інших королівствах, а вони можуть бути незадоволені такими діяннями. Лише наші краї Юйши мають надлишок цілий рік. Проте гори довгі, а річки далекі. Щоразу, коли ти його використовуватимеш для перенесення дощу, він споживатиме велику кількість твоєї духовної сили. Незалежно від того, скільки у тебе її, рано чи пізно настане час, коли вона вичерпається. Сє Лянь більш ніж ясно усвідомлював, як важко позичити свій духовний пристрій незнайомцю, тому принц глибоко вклонився солом'яній хатині. Я глибоко вдячний володарці дощу за те, що вона простягнула руку допомоги. Словами не передати мою радість цій доброті. Якщо я можу чимось допомогти в майбутньому, моліть володарку дощу, щоб вона не соромилася просити про це мене. Прощавайте. З духовним приладом в руках Сє Лянь негайно знайшов озеро на півдні, зачерпнув велику кількість озерної води з капелюха володарки дощу, перетнув тисячі лі та повернувся до Юнаню у Сяньле. Він знайшов село, яке найбільше постраждало, затоку Ланер, і перевернув бамбуковий капелюх, сидячи на хмарах. Незабаром після цього почався невеликий дощ. Сє Лянь зістрибнув з хмар, приземлившись обома ногами на землю. Напівмертві селяни не могли повірити своїм очам. Дехто вибіг з дому, щоб повеселитися під дощем, а дехто поспіхом виніс відра різного розміру, щоб набрати води. Побачивши це, Сє Лянь полегшено зітхнув і нарешті усміхнувся. Але раптово він почув здалеку голос, що гукав. «Ваша високосте!» Він повернув голову та розгледів, що з-за дерева з'явився Му Цін з похмурим обличчям. Побачивши його недобрий вираз, Сє Лянь зрозумів, що щось не так. Що таке? Щось трапилося? Дуже дякую за те, що слухаєте. Мої котики традиційно передають всім вітання.